Леся Українка. Давня весна. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела й луна, співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора і самотна. Я думала, весна ти для всіх настала, дарунка всім несе вона, ясна, ти для мене тільки дарно придбала. Вона забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну воду заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунка, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.